Казка про Марусю. У якомусь далекому царстві жили-поживали чоловік та жінка. І була в них дочка Маруся. От умерла жінка в цього чоловіка, зосталася Маруся сиротою. Батько оженився вдруге і взяв злющу-призлющу жінку, ще й з дочкою. І ця мачуха стала ненавидіти Марусю. А в них був бичок-третячок, якого по черзі пасли дівчата. Як жене бабина дочка бичка пасти, так баба не загадує їй ніякої роботи, то та з хлопцями гуляє, а бичок сам пасеться. А як жене дідова дочка, так баба дає їй льону в'язку, щоб до вечора потерла цей льон, попряла, виткала полотно і вибілила, щоб додому принесла біле полотно. От дідова Маруся вижене бичка на поле, сяде і плаче. Бичок підійде до неї да й питає: «Чого ти плачеш?» От Маруся і розказує, яку їй велику роботу до вечора загадала баба. Бичок і каже: «Не журись, лягай спати, а я тебе розбуджу, як додому треба буде йти». Ось пора вже йти додому, бичок розбудить Марусю і каже: «Лізь мені у праве вухо, а вилізеш лівим». Маруся так зробить, а полотно вже й готове, і згорнуте лежить. І як жене дівчина бичка додому, вже йде з полотном. Бабина дочка візьме і забере полотно у неї, а баба все Марусю лає, що нібито вона нічого не робить. От бабина дочка якось і сказала бабі, що Маруся не може так швидко все робити. Змовились вони, мачуха зі своєю дочкою, за нею прослідкувати. Сховалися вони якось за деревами і побачили, що це бичок допомагає Марусі, да й вирішили його зарізати. Вигнала дідова Маруся бичка на пашу, а в обід баба сказала діду, що треба зарізати бичка. Маруся почула про це, гірко заплакала. А бичок підійшов до неї, питає: «Чого ти плачеш, дівчино?» «Як же мені не плакати, як тебе будуть різати», каже Маруся. «Не плач, каже їй бичок, але тільки як будуть їсти моє м'ясо, то ти не їж, а збери кісточки і закопай під двором за ворітьми».
Маруся так і зробила. А на весну зійшла там яблунька і стала рости не по днях, а по годинах. Підросла і зацвіла. Виросли яблучка на ній. Ось підійде бабина дочка до яблуні, а та гілки угору підніме і не вирве бабина дочка яблучка. А дідова Маруся, як підійде, то яблунька віти опустить, і вона рве яблучка. Їхав якось повз яблуню гарний козак на воронім коні і хотів вирвати яблуко. А яблуня віти вгору й підняла. Він і не може дістати нічого. Давай кликати. А хто б мені яблуко дістав з цієї яблуні, дак того візьму собі за жінку. Прибігла бабина дочка. Скакала, скакала і на яблуню залізла, а яблука не дістала. І ще підходили люди, ніхто не може яблука дістати. Тоді покликали Марусю, а їй яблуня враз віти опустила і дала яблук. Підійшла Маруся, зірвала яблучка і піднесла парубкові. Він Марусю узяв, на вороного коня посадив і до себе повіз. Там вони одружилися і стали жити поживати, і добра наживати.